Сьогодні ми знову відвідуємо автора книги Час збирати скарби Віталія Шлайфера в його музеї історичної зброї. У мене є своя специфіка. Музей історії зброї. Це його головна тема. Він показує розвиток. І саме в цьому, мабуть, немає конкуренції і навіть музеї подобного типу мені більше не є. Але Віталій не лише збирач зброї, а й її творець. На його рахунку більше десяти витворів авторської зброї. Це теж тоже Інтелектуальне. Шаховий набір. Козаки зроблено з кістки, а турки з чорного дерева. Кожна фігурка це історичний персонаж. Навіть портрет самого шлейфера серед них є. це вот ваш покорний слуга. Я только хотіла спросить: є в шахматах? Есть, есть. Кожен пішак це різний людський тип та характер. Козак классический. Это очень интересный, кстати, образ в украинской мифологии казак Мамай. Он такой дзен-буддийский какой-то, он расслабленный. И что-то внутри его, его очень сильно напрягает, тяготит. То ли воспоминания о битвах, то ли Ушедших близьких товаришів. використати цю авторську зброю неможливо. Це просто фантазія на тему збройного знаряддя, де кожна з фігур тримає те, що відповідає її статусу. Є слі в сучасному українському аружі свої стиль? Да, є авторське оружие, яке роблять українські майстери, доволі серйозно відрізняється, скажем. от э, российского или от израильского. Кстати, в Европе оно гораздо меньше представлено. Что такое авторское оружие? Что-то совершенно другое. Используя оружие, автор пытается рассказать какую-то из мыслей, которые его беспокоят. Вот, например, вот эта композиция. Сам клинок исполнен в виде так называемого ножа разведчика, только из дамасской стали современный. вот место взрыва, круг Севастополь, без козырка. Сам камень вот этот подобран по очертаниям, похож Крыма. Стиснутая в последнем усилии рука, солдатский светильник из янтаря сделан на пламя. В авторскую зброю Виталий вкладывает свой властный досвид и погляд на життя. Вот это коллаж называется «День Победы». Планшет военных лет, нож разведчика, Патрон ппш попиша зроблена з гранати рюмка, готова розірватися від болі за то поколение. Я часто думаю о нього в моїх книгі. Я часто вспоминаю об этих людях. В першу о моєму отце, матері, других родственников. Про своїх рідних шлайфер згадую і в своей книзі. Для цього підняв архіви і спробував максимально багато дізнатися про історію сім'ї. А от над авторською зброєю він працює не сам, а з групою художників, але остаточна ідея і її реалізація залишається за ним. Віталі, знайте в сучасному мистецтві, зобразительному такому як живопись, графіка, карживопісіграфіка сусідствують поняття популярное Искусство и не популярно. А в оружии есть подобное разделение? Встречается в авторском оружии, да. А что а, есть характерными чертами попсового оружия? Большая доступность, наверное, для более широкой публики. понятно. Ну, я в основном работаю именно в этом жанре. До речі, саме в тому ж популярному жанрі Віталій Шлайфер писав і свій роман. Навіть популярні містичні місця на Хортиці вписав його сторінки. Мова, звісно, йде про святилища, які притягують своєю загадковою енергією людей з різних куточків країни. Я мислено реконструював те, як вели себе на цих святилищах. ведь они для чего то предназначены? И для чего они предназначены, для каких древних обрядов я их восстанавливаю. Мы говорим о том, что их было много. Я вам это покажу. Вы писали в своей книге о поисках клада и о том, что люди всегда что-то прячут в земле или доходят. Вы в своей жизни что-то закапывали в качестве клада? Нет. Где? В разных местах. Да, хортицы тоже? Хортицы нет. Я закапывал когда-то как ребенок то оружие после военных лет, которое мне удалось приобрести каким-то невиданным, неслыханным способом. И припрятывал его. А во взрослой жизни что-то ценное. Что, ценно. Что потом дети? потомки Виталия Я... Шлайфера будут искать у нас тут по Украине? Это уже мой клад. Мой музей это мой клад. І, хоча книгу Шлайфер жартума називає своїм скарбом, не усі співвітчизники її прийняли. Деякі книжкові магазини забороняють продавати час збирати скарби, мотивуючи це тим, що дітям до 18-ти твір показувати не можна, але це вже проза нашого життя, і торкатися її в сюжеті ми не станемо. Звернімося краще до поезії автора, яка увійшла в канву його роману. Без взгляда твоего жизнь не годится мне, В душе безжалостно орудует тоска, без дырочек твоих меж ягодицами, без левого.